Пишаюся, що допомагаю українцям. Британський рятувальник Джейсон Хал зустрівся із черкасцями та розповів про волонтерську діяльність в Україні. Закордонний гість поділився зі слухачами історіями з власного досвіду, провів практичне заняття з іноземної мови, пояснивши відмінності британської та американської вимови, а також особливості англійського гумору. Джейсон Хал прибув в Україну, щоб навчати українських колег долати наслідки російських обстрілів. Він вже відвідав Черкаський інститут пожежної безпеки, де прочитав низку лекцій, а незабаром попрямує до Києва. Там він проведе заняття зі столичними працівниками Д С Н С та студентами-пожежниками. «Я побував у багатьох українських містах, які постраждали від російської агресії. Був у Херсоні, Дніпрі, Кропивницькому, Запоріжжі, Миколаєві. Мені дуже подобається Україна, і я захоплююсь українцями, їхньою сміливістю та відчайдушністю. Щиро радію тому, що у мене є можливість бути тут і ділитися з українцями своїм досвідом», поділився враженнями пожежник.